Йому лише 3 роки, та він уже добре знає, чим небезпечні ігри з сірниками. В Івано-Франківську вогнеборці врятували з полум'яної пастки маленького хлопчика. Пожежа в оселі Дениска спалахнула надвечір 17 липня. Першими зачули дим із квартири однієї з багатоповерхівок, що на вулиці Коновальця, сусіди. Вони й забили на сполох та викликали вогнеборців. Та одразу потрапити до оселі крізь вхідні двері рятувальникам не вдалося. Ті були надійно замкнені. Тож із диму на рятівне повітря вулиці малечу довелося виносити через балкон.
Приміщення кімнати ми знайшли на ліжку трьохрічного хлопчика. Він знаходився в свідомому стані і одразу винесли його на свіже повітря.
До приїзду швидкої маленького погорільця рятувала перехожа, яка саме гуляла поблизу цього будинку з онукою. Та, на щастя, Дениска виявилася лікарем.
Взяла дитину, взяла на руки, могли обпоїли, прочистили дихальні шляхи, щоб трошки звільнити, аби дитина могла самостійно дихати. Ну, чим могли, напоїли, оділи і передали швидкій, поки вже приїхала.
Вчаділу дитину шпиталізували до обласної дитячої клінічної лікарні.
Хлопчик оглянутий спеціалістами, проведені методи обстеження, госпіталізований в реанімаційне відділення. На даний час життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує.
Рятувальники припускають, саме маленький хлопчик з необачності і підпалив оселю, бо у той час, коли в квартирі зайнялося, був удома сам. Та ще й на кухні, звідкіля, власне, і почалося загоряння, просто на столику у вільному доступі лежали сірники. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.